Жив собі хлопчик на ім'я Максим. Він дуже любив їсти все, що не корисне: чипси, сухарики, смажену картоплю, та забивав це все солодкою водою. Мама завжди попереджала його, що така їжа може зашкодити здоров'ю, але Максим не звертав уваги на її слова. Одного разу після чергового обіду, де Максим знову наївся шкідливих смаколиків, у нього раптово заболів живіт. Біль був такий сильний, що хлопчик не міг навіть встати з ліжка. Мама одразу зрозуміла, що справа в неправильному харчуванні. Максима відвели до лікаря, і той сказав, що хлопчику потрібно лікуватися, пити гіркі ліки та ковтати великі таблетки. Максимові це дуже не сподобалось, і він почав думати про те, що краще було б послухати маму раніше. Коли Максим одужав, мама ще раз пояснила йому, що здоров'я людини залежить від того, що вона їсть. Вона розповіла, що фрукти, овочі, каша та супи – це справжні друзі нашого тіла. Вони надають енергію та зміцнюють організм, тоді як чипси та смажене можуть тільки нашкодити. З того дня Максим вирішив змінити свої звички. Він почав їсти більше корисної їжі, слухав мамині поради та більше не мав проблем зі здоров'ям. Живіт більше не болів, і Максим відчував себе набагато краще. Він зрозумів, що правильне харчування – це ключ до здорового та щасливого життя.